Головний конкурент Трампа Рон Десантіс заявив про вихід із президентських перегонів у США і підтримав кандидатуру колишнього президента Дональда Трампа, який балотується на другий термін. Про це рішення губернатор Флориди оголосив у відео, опублікованому у соцмережі X. Це те, що колишній Твіттер.
Якби я міг зробити щось для досягнення сприятливого результату, більше зупинок кампанії, більше інтерв'ю, я б це зробив.
If there was anything I could do to produce a favorable outcome, more campaign stops, more interviews, I would do it. But I can't ask our supporters to volunteer their time and donate their resources if we don't have a clear path to victory.
Але я не можу просити наших прихильників добровільно витрачати свій час і жертвувати свої ресурси, якщо в нас немає чіткого шляху до перемоги.
Accordingly, I am today suspending my campaign.
Відповідно, сьогодні я призупиняю свою кампанію.
I'm proud to have delivered on one hundred percent of my promises.
Також Десантіс озвучив своє рішення підтримати Трампа і підкреслив, що пишається цим рішенням.
Я підписав зобов'язання підтримувати кандидата від республіканців, і я пишаюсь цим, тому що ми не можемо повернутися до старої республіканської гвардії минулих років або перепакованої форми перегрітого корпоративізму, яку представляє Ніккі Гейлі.
I signed a pledge to support the Republican nominee, and I will honor that pledge. He has my endorsement because we can't go back to the old Republican guard of yesteryear, the repackaged form of warmed-over corporatism that Nikki Haley represents. The days of putting America
Таким чином, Ніккі Гейлі залишається єдиною кандидаткою, яка може скласти конкуренцію Трампу у висуванні на посаду президента від республіканців. Ніккі Гейлі вже відреагувала на зняття Роном Десантісом своєї кандидатури з перегонів. Вона побажала йому всього найкращого. Нью-Йорк Таймс вказує, що Гейлі та її союзники вже давно намагаються представити президентські перегони як боротьбу між нею та екс-президентом США Дональдом Трампом, навіть після того, як вона посіла третє місце на конкурсах в Айові. Тепер, коли Десантіс вибув з перегонів, цей аргумент став набагато більш вагомим, хоча останні опитування показують, що в Нью-Гемпширі вона відстає від Трампа на п'ятнадцять відсоткових пунктів. Нагадаю, що одинадцятого січня колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті заявив про вихід із боротьби за висунення в президента США від республіканської партії. Крісті виступив проти висування Трампа і свій вихід із гонки пояснив прагненням завадити висуванню Трампа у президенти. Крісті зауважив тоді, що зняття його кандидатури допоможе іншим суперникам Трампа на праймеріс. Демократичну партію на виборах дві тисячі двадцять четвертого року представлятиме Джо Байден. Коли чинний президент вирішує йти на переобрання, всередині партії йому зазвичай не виникає значної опозиції. Найімовірніший суперник Байдена – республіканець Дональд Трамп. Восени в опитуваннях приблизно три четверті респондентів вважали Байдена за старим для президентства. Про Трампа таке говорили трохи більш як половина, але він молодший за Байдена всього на три з половиною роки. Противники Трампа вважають його можливе повернення до Білого дому загрозою американській демократії. Байден же фокусує свою кампанію саме на цьому.